Ми завершуємо наш важливий проєкт з Європейським банком реконструкції і розвитку. Складається він з декількох складових. Одна складова – це заміна вісімнадцяти пальників на десяти котельнях, заміна на цих десяти котельнях димососів і вентиляторів. Це дасть нам можливість суттєво економити газ. Орієнтовно шістсот тисяч кубометрів газу буде зекономлено в рік на суму близько п'ять і три мільйона гривень. Це попередні дані, може бути економія і більше. І заміна димососів і вентиляторів дасть можливість нам економити шістсот тисяч кіловат енергії в рік і на суму орієнтовно півтора мільйона гривень. Звичайно, що заміна обладнання на нове, вона забезпечить більш стабільну роботу, кращу послугу для споживачів, які отримують і гарячу воду, і опалення від цих котелень. І інший проєкт – це заміна насосів також на тринадцяти котельнях, і це дасть можливість економити два мільйони кіловат електроенергії в рік і близько дванадцяти мільйонів гривень. Тому і суттєва економія, і оновлення обладнання, що забезпечить більш стабільну роботу і кращу послугу. Ну, звичайно, що в умовах енергетичної кризи, яка сьогодні є, критично важливо зменшувати споживання, споживання газу. Тому цей проєкт, який ми завершуємо реалізовувати, він сьогодні як ніколи доречний.